Село Жовтневе Володимир-Волинського району виграло право участі у другому етапі реалізації на Волині проекту ООН «Розвиток, орієнтований на громаду». За кошти Організації Об'єднаних Націй, районної і обласної рад та громади Жовтневого впроваджуватимуться енергоощадні технології в місцевій школі, якій, до речі, виповнилося півстоліття.
Протягом цих років школу у Жовтневому очолювали вісім директорів. Найдовше – двадцять три роки на цій посаді депутат Володимир Волинської районної ради Євгенія Саганюк. Завдяки її організаторським і діловим здібностям тут відбулось чимало позитивних змін.
Ми за той час збудували шкільну їдальню, підвели газопровід до школи, побудували котельню, підвели водопровід.
Крім того, були розпочаті ще в минулому році роботи по облаштуванню теплих санітарних кімнат для школи, тому що проект старий і туалету якби в проєкті цьому не було. Будемо сподіватися, що в наступному році ми ці об'єкти роботи завершимо. Ну і крім того, будемо говорити тоді вже про і зміну виду палива, мабуть, зразу будемо шукати шляхи переходу на тверде паливо.
Теперішній школі у Жовтневому, яка відзначила п'ятдесятирічний ювілей, передувала Овадно-Могилянська. Тому можна вважати, що освіту в селі започатковано понад сто років тому. І традиції її успішно продовжуються і розвиваються. У цих стінах проходить значна частина життя сільських хлопчиків і дівчаток.
Коли приходжу сюди, я не бачу різниці між школою і домівкою, тому що багато друзів, улюблені предмети, улюблені вчителі.